Як міні-курс за триста дев'яносто гривень зробив продажів на один і два мільйони доларів. Отже, як я рахував взагалі математику? Я закладав вартість кліка п'ятдесят центів, і рекламний бюджет у нас був приблизно сім з половиною тисяч доларів. Конверсія сайту складала в покупку міні-курсу десять відсотків і середній чек дев'ять баксів. Вартість місячних витрат на таргетолога триста доларів, ел ті ві загальний у нас був п'ятнадцять, тому що ми робили до продажі, і маржа складала близько п'ятдесят відсотків. Тут я поробив собі скріни, калькулятор я вам, власне, віддам. Що у нас вийшло по математиці? За цей весь час ми залучили п'ятнадцять тисяч відвідувачів, які зробили е, приблизно півтори тисячі в продажах. Загальний дохід склав тринадцять тисяч п'ятсот доларів, вартість залучення п'ять доларів, і роас складав один і вісім, тобто сто вісімдесят відсотків ми отримали повернення на е, наші інвестиції в рекламу. Але найважливіше не це. Навіть попри те, що ми заходили в мінус е, на першому етапі, ми отримали базу з півтори тисячі людей, які конвертувалися в двісті дзвінків, і які в кінцевому результаті зараз будуються приблизно п'ять проєктів і вісімнадцять будинків.